У Дніпрі з тисяча вісімсот тридцять восьмого року діяв англійський клуб. Це спільнота заможних людей Катеринослава, тогочасної еліти. На рубежі дев'ятнадцятого та двадцятого століть для клубу будують власний особняк, згодом зимовий театр.
На задньому подвір'ї у цьому клубі е, був свій театр, сад-театр. І взагалі будівля цікава е, тим, що для її будівництва було е, об'явлено конкурс, і цей конкурс виграв архітектор е, Олександр фон Гоген. І його стиль, він дуже цікавий, і в нашому місті залишилася не одна така будівля, яку ми можемо побачити в неокласичному стилі. Ось, і е, в цьому літньому театрі, театрі саду, е, тільки, звісно, члени клубу могли б дивитися вистави, е, якісь концерти. І десь у тисяча вісімсот дев'яностому, на початку вже там двадцятого століття, членство вирішило, що замало мати лише театр літній, потрібно ще мати і зимовий театр. Так і сталося, що у тисяча дев'ятсот дванадцятому році почали будувати будівлю, яку ми з вами знаємо як театр Шевченка. Спочатку це була будівля театр англійського клубу. І вона успішно почала свою діяльність. Там проводили не тільки вистави. Будівлю побудували так, що її можна було трансформувати в концертну залу та для балів.
На жаль, зараз будівля клубу є занедбаною, а у зимовій залі, нинішньому театрі Шевченка, до сьогоднішнього дня виступають артисти.